Всім доброго дня! А я сьогодні вирішила вам показати, як квітнуть мої орхідеї. Дивіться, яка краса. У мене їх сьогоднішній день вісім штук. Ось така маленька, біленька, бачите, квіточки маленькі такі. Тут така ще біленька, тільки здорові. Дивіться, які квіти гарнющі. Цю колись мені Таня подарила. Дуже класна орхідея, просто, Таня, дякую тобі від чистого серця. Така з розовенькими серединками ще є. Це в мене біленькі. Тут в мене є розовенькі. Розовенькі щось в цьому році не дуже гарні, ну нічого. Ця щось трошки прихворіла в мене, я її навіть пересадила, бачите, щось вона в мене трошки причахла. Тут є така рожева, така, ну, незвичайна, вона міняє кольори. На одній гілочці виходить, що вони якось розпускаються одного кольору, потім, бачите, і така поярче, трошки поблідніше, а тут, де ближче до сонця, вона геть така бліденька, така чудова. А тут ще в мене ось така жовта, в мене колись її сусідка Іринка мені подарувала, дуже вона класна, дуже багато гілочок пускає, класнюча така. А оця орхідея така яскраво жовта, прямо ну така красуня-красуня. Зараз вам її з цієї сторони покажу, вона просто, просто розкішна. І знаєте, де я її взяла? А я її знайшла на вулиці. Йду якось гуляю з собакою. Дивлюсь, на клумбі стоїть горшочок і орхідея така присохша, вже квіточки оцвіли. Думаю, нічого собі, кажу чоловіку, ми треба забрати, вона ж пропаде, морози йдуть. <clears throat> Тут стоїть жіночка і каже, ой, це я викинула. Я кажу, чому ж це ви викинули? Вона ж буде квітнути і далі, якщо ви її будете поливати, пообрізаєте, вона буде вам радувати вас декілька років поспіль. Вона каже, та вона мені не треба, забирайте. Ну, я кажу, заберу. Я її забрала додому, полила добривами, поміняла горщики і дивіться, як вона мені віддячила. Правда, красуня? Я тільки хотіла таку красуню жовту, і вона в мене тепер є. Так що, бачите, яка красуня. Ну, жіночка не, не пожаліла, вона від чистого серця таки її віддала мені. Ну, все краще, чим просто викинути, і вона б замерзла. А так вона в мене ще буде довго, багато років жити, сподіваюсь. Так що такі в мене красуньки. Покажіть свої квіточки. У кого що квітне. У мене ще он на підвіконні квітнуть, е, господи, як вони. Ой, все, забула. Ай-яй-яй-яй, забула. Так, ну ви мене зрозуміли. Така, така краса також квітне. І ще в мене тут трошки квітне, дивіться. В цьому році розквітли ось такі грозді і другу таку гроздь пустила, бачите? Фіалки вже відквітли, ну така от краса. А що у вас квітне? Показуйте.